Він благав її продати свою квартиру заради спільного майбутнього, а потім зрадив і вигнав її з дому, купленого на її гроші. Але він ще не знав, що Катя підготувала хід, який переверне усе. Ця історія про зраду, втрату і тиху помсту. Якщо такі історії вам не байдужі, натискайте «Подобається», підписуйтесь на канал і обов'язково додивіться відео до кінця. Ви будете шоковані фіналом. Катя завжди вважала себе щасливою жінкою. 5 років шлюбу з Дмитром здавались їй майже ідеальними. У квартирі, що дісталася їй у спадок від бабусі, панувала тиша, спокій і затишок. Вона прикрашала кожен куток із любов'ю, не для себе, а для них обох. Друзі заздрили цій гармонії, а знайомі називали їх парою з картинки. Катя працювала бухгалтером у невеликій компанії і цінувала стабільність понад усе. Дмитро ж був протилежністю – амбітний, голосний, завжди в пошуках чогось більшого. Вони доповнювали одне одного, чи так їй здавалося. Одного вечора за чаєм він сказав: «Катюш, а як тобі думка жити за містом? У сенсі?» – здивувалась вона. «У мене є ідея. Продай свою квартиру і купимо будинок біля озера. Уяви простір, сад, свіже повітря, наш маленький рай». Катя застигла. Та квартира була не просто нерухомістю. Вона пахла дитинством, ховала в собі голоси минулих поколінь. «Навіщо продавати? Нам же добре тут. Ти просто боїшся змін», – лагідно усміхнувся Дмитро. «Але ж ми разом, усе буде добре, а гроші від квартири – чудовий старт». Катя опиралась, сумнівалась, але він малював таку яскраву картину. Двоповерховий дерев'яний котедж, тераса, газон, озеро в кількох кроках. Показував фото, планував, ділився мріями. І вона здалась. Вона хотіла вірити, що це їхнє спільне майбутнє. Катя зайнялась усім – пошуками покупців, рієлтором, документами. Квартира продалась швидко і вигідно. Гроші лягли на її рахунок. «Коли оформлюємо купівлю?» – запитала вона. «Не хвилюйся, все вже домовлено», – Дмитро посміхнувся. Залишилось підписати договір. І вони підписали. Дім був їхнім. Катя світилася від щастя. Вони разом розставляли меблі, вона саджала кущі й квіти, він зводив баню і мріяв про альтанку. Вечорами вони сиділи на терасі, пили чай і дивились на захід сонця. Каті здавалося, що вона потрапила в казку, що цей дім стане їхньою фортецею, що любов вічна. Вона ще не знала, що ця ідилія – лише декорація в чужій грі, а за ширмою вже розігрується зрада.
Минуло лише кілька тижнів після переїзду, коли Катя почала помічати, щось у поведінці Дмитра змінилося. Він став холоднішим, відстороненим, частіше затримувався на роботі, зникав на вихідні, неохоче торкався тем майбутнього. Катя гнала від себе погані думки. Просто втома, просто звикає до нового життя, переконувала себе, але серце вже стискалося від перечуття. І от одного вечора, коли сонце ховалося за лінією озера, а повітря було наповнене ароматом свіжоскошеної трави, Дмитро сказав це. «Катю, я подаю на розлучення». Слова впали, мов камінь у воду. Глухо, без емоцій, «Що?» – ледве вимовила вона, відчуваючи, як у грудях все стискається. «Ти жартуєш? Ні, я серйозно. Ми з тобою різні. Я більше не бачу сенсу це продовжувати». Він говорив спокійно, майже буденно, як про покупку молока. Катя мовчала, лише очі її округлилися від шоку. «А дім – все, що ми планували», – вичавила вона. «Дім», – Дмитро знизав плечима. «Він тепер наш спільний, за законом навпіл». Вона не одразу зрозуміла, до чого він веде, але далі більше. «І я хочу, щоб ти зібрала речі. Сюди переїжджає Ална». «Хто?» Катя підскочила. «Ална, ми разом уже давно. Вона чекає дитину». Ці слова прозвучали як постріл. Катя знала Алну, її колега, подруга, та, що приходила на чай, жартувала, розповідала про життя. Так, кому вона довіряла, зрада з двох боків, чоловіка і подруги, двічі ножем у спину. «Ти планував усе це», – прошепотіла вона. «Не зли мене, Катю, не роби сцен, просто змирись. Я отримаю половину дому і все, по-чесному». Він розвернувся і пішов, лишаючи її саму на терасі, де ще нещодавно вони разом мріяли про спільне майбутнє. Тієї ночі Катя не спала. Вона лежала в темряві, втиснута в подушку, і не могла збагнути, як усе зруйнувалося. Її дім, її життя, її любов – усе стало ілюзією. Дмитро використовував її, маніпулював, витягнув із неї квартиру, гроші, довіру. І тепер спокійно виганяє її, мов тимчасову квартирантку, у її ж домі. На ранок Дмитро зник. Катя сиділа на сходах дому і намагалася зрозуміти, що їй робити далі.
Вона почувалася зрадженою, спустошеною, але не зломленою. В голові ще билися питання, але глибоко всередині визрівало інше рішення. Дмитро був переконаний, що переміг. Він вважав Катю м'якою, беззахисною, жінкою, яка ніколи не піде проти. Здавалося, ще трохи, і вона просто зникне з його життя, поступившись місцем новій коханій у щойно придбаному будинку. Але Дмитро не знав одного: Катя давно перестала бути наївною. Коли він тільки заговорив про продаж квартири, вона не спала кілька ночей. Щось у його голосі, у поспіху і натиску викликало тривогу. І тоді вона звернулася до старої знайомої, Анни Сергіївни, колишньої подруги її матері, а нині поважної нотаріуски. «Я не знаю, чи вартує йому вірити», – прошепотіла Катя, стискаючи чашку кави в руках. «А навіщо вірити, коли можна підстрахуватися?» – спокійно відповіла та. «Якщо ти справді плануєш купити дім, оформи його дарчим на надійну людину. Хоча б тимчасово». Катя сумнівалася, але щось всередині шепотіло: «Роби це», і вона зробила. Після угоди будинок було оформлено на Анну Сергіївну. Тимчасово, формально, для безпеки. Дмитро навіть не перевірив документи. Він вірив, що все під контролем. І ось тепер, коли він повернувся до озерного маєтку з валізами і мріями про спокійне життя за Алною, на кухні на нього чекала зовсім невлюблена. «Ви хто така?» – вигукнув він, побачивши жінку, яка готувала чай. «Анна Сергіївна, власниця цього дому», – спокійно відповіла вона. Дмитро спочатку подумав, що це жарт, потім, що якась помилка, але в її руках були документи з мокрими печатками і з його ж підписом. Угода дарування складена наступного дня після купівлі. Дім офіційно не належав йому і ніколи не належав. «Це абсурд, це змова», – кричав Дмитро, хапаючи документи. «Це передбачливість», – відповіла Анна Сергіївна, не підвищуючи голосу. Катя відчула, що ви щось замислили, і вирішила не бути жертвою. Але вона ж нічого не розуміє в юридичних справах. А даремно ви її недооцінювали, Дмитре. Вона зрозуміла більше, ніж ви думали, і тепер цей дім не ваш. Дмитро сів просто на підлогу, в голові гуділо. Він втратив усе. План, що будувався місяцями, розлетівся за лічені хвилини. А коли в дверях з'явилася Катя, в очах якої вже не було болю, лише спокій, рішучість і легке співчуття, він зрозумів: гру програно.
І повернути нічого не вдасться. Дмитро сидів на підлозі посеред вітальні, яка ще вчора здавалася йому початком нового життя. Сьогодні вона була сценою його приниження. Коли з'явилася Катя, він схопився, намагаючись повернути хоча б видимість контролю. «Катю, що Анна Сергіївна робить у моїй домі?» – гаркнув він, із силою стиснувши кулаки. «Це не твій дім, Діма», – спокійно відповіла вона. І ніколи ним не був. Її голос звучав рівно, без емоцій, мов заздалегідь підготовлена промова. У ньому не було ні жалю, ні образи, лише ясність. Не може бути. Дмитро ледь не задихався від люті. Ти все спланувала? Я просто захищала себе. Ти ж думав, що я покірна і дурна, але я втомилася бути зручною. Я подам до суду, зашипів він. Ви змовились, це шахрайство, подай, усміхнулася Катя. Але раджу тобі спочатку почитати, що підписав. Там усе чисто. Дарча оформлена згідно із законом, зі свідками і твоїм підписом. Дмитро заткував, немов від удару. У голові шуміло, серце калатало. Він знову сів, тепер на диван, і вперше за довгий час відчув безпорадність. Він програв. Справді, остаточно, і сам собі вистелив яму. Навіщо? Навіщо ти це зробила? Прошепотів він уже без злості. Щоб не залишитися на вулиці, щоб не дати тобі знищити мене, бо я тобі довіряла, а ти це зрадив. У його погляді з'явилася слабка надія. Може, можна все повернути. Я помилився. Катю, дай мені шанс. Ні, Діма. Шанси ти вже витратив, і не один. Катя дивилася на нього впевнено, по-дорослому. Він намагався щось сказати, простягнути руку, але вона відсторонилась. Не чіпай мене, все, що між нами було, закінчено. Не сьогодні, не вчора, давно. Я просто не хотіла в це вірити. Дмитро затулив обличчя руками. Усе, що він мав, зникло. І втрата Каті раптом виявилася найбільшою, бо ні Ална, ні нові плани вже не мали значення, але найгірше чекало далі. Через кілька хвилин задзвонив телефон. Ална, його останній бастіон, Діма, її голос був холодний. Я все дізналася, ти програв, і мені не потрібен невдаха, я з іншим, він успішніший, Ал. Почекай, прощай, і зв'язок обірвався. Він залишився один, розчавлений, принижений, і заслуговував кожної хвилини цього.
Дмитро сидів у машині перед будинком, дивлячись на спокійне, мов дзеркало, озеро. Раніше йому здавалося, що це озеро – символ нового життя, а тепер воно мовчазно відбивало його поразку. Все розвалилося – план, дім, коханка, самовпевненість – усе. Коли дверцята машини клацнули, він здригнувся. На подвір'я зайшла Катя. Вона тримала документи в руках і не дивилася на нього, лише коротко кивнула. «Привіт», – пробурмотів він, – «щось хочеш?» Її голос був рівний, холодний, поговорити, запізно. Катя пройшла повз нього, як повз порожнє місце. У її очах не було ані болю, ані співчуття, лише втома. Вона не кричала, не з'ясовувала стосунків, просто мовчки закривала двері. Дмитро встав, підійшов до неї ближче. «Катю, я зрозумів усе. Я жалкую, дай мені шанс». «Ні, але ти не кохав мене, ти використовував. А тепер, коли залишився сам, шукаєш порятунку. Мені це не потрібно». Йому хотілося схопити її, притиснути, змусити вислухати, але щось у її погляді зупинило його. Вперше вона здавалася сильнішою за нього, вперше не його. «Я не відпущу тебе просто так», – прошепотів він. «А ти вже все відпустив, ти сам усе зруйнував». Катя зайшла до будинку і зачинила двері. Без криків, без сліз, без прощання. Наступні дні стали для неї суцільним виром рішень. Анна Сергіївна допомагала з документами, з порадами, з юридичними кроками. Катя, зібравши всі сили, вирішила остаточно закрити цю главу. Дім, що був колись мрією, тепер асоціювався лише з обманом. Вона виставила його на продаж, і невдовзі знайшовся покупець. На виручені кошти Катя купила простору квартиру в спокійному районі біля парку. У ній вона облаштувала все з нуля. Кожна річ, кожна подушка, кожна полиця вибирались нею. Для себе, не для когось іншого. І вперше за довгий час, прогулюючись алеєю під жовтим листям, вона відчула полегшення. Не перемогу, а саме спокій. Вона вижила, вона не зламалась, вона почала жити наново. У новій квартирі Катя почувалась дивно легко. Тут не було привидів минулого. Стіни ще пахли свіжим ремонтом, вікна виходили на парк, де щовечора вона прогулювалась під шелест листя. Вона вперше за довгі роки почувалась у безпеці.
Катя облаштовувала простір, як хотіла. М'які відтінки в інтер'єрі, тюльпани у вазі, плед на улюбленому кріслі. Усе було тільки її вибором. Не ради когось, не тому, що так треба. Вона створювала дім, у якому могла дихати. Телефон, що довгий час мовчав, знову завібрував. Дмитро. Вона дивилася на екран довго, але не відповідала. Минуле стукало у двері, але вона більше не збиралась відчиняти. Зрештою, він почав писати. Спочатку довгі повідомлення з вибаченнями, потім обіцянки, потім погрози, потім благальні слова. «Катю, я все зрозумів, дай мені шанс, я нічого без тебе». Вона не відповідала. В її житті більше не було місця для брехні. Вона пройшла крізь зраду, приниження і вийшла сильнішою. І, що найважливіше, вільною. Одного дня, гуляючи парком, вона помітила знайому постать. Дмитро стояв біля лавки з букетом, промоклий, пригнічений, невпевнений, такий, яким вона не бачила його ніколи. «Катю, привіт!» Його голос був тихий. «Я знав, що ти тут буваєш. Можна поговорити?» Вона зупинилася, подивилася на нього довгим поглядом, але не було ані гніву, ані жалю, лише порожнеча. Між нами більше нічого немає, Діма, але я змінився, я не хочу втратити тебе остаточно, ти вже втратив назавжди. Він опустив очі, букет тремтів у його руках. «Катю, я б усе зробив інакше, але ти вже зробив так, як зробив. І я зробила свій вибір, прощавай». Вона пішла, не озираючись. Він стояв, як тінь серед парку, мов залишок старого сну, який уже ніколи не повернеться. Вдома Катя заварила чай, відкрила вікно і глянула на дерева, що ряхтіли в останніх променях осені. Усередині було спокійно, нарешті, бо найважливіше, вона повернула себе. Дні ставали коротшими, повітря прохолоднішим, а думки яснішими. Катя більше не озиралась. Вона навчилася цінувати тишу, що приходила ввечері, коли за вікном шумів вітер, а в кімнаті тихо потріскувала свічка. Вона більше не жила очікуваннями когось іншого. Вперше за багато років вона була собою. Зустріч із Дмитром у парку залишила легкий осад, але не повернула болю. Катя лише ще раз переконалась, вона зробила все правильно. У його очах не було справжнього каяття, лише страх втрати. А вона більше не хотіла бути для когось зручним варіантом. Її дні були простими, але наповненими. Робота, книги, вечірні прогулянки.
Іноді вона дозволяла собі зустрітися з подругою на каву, іноді просто сидіти на балконі, загорнувшись у плед. Вона знову навчалася радіти дрібницям, жити. Одного вечора вона випадково натрапила на стару коробку з фотографіями. На знімках були усмішки, подорожі, новосілля в будинку біля озера. Усе виглядало таким справжнім, таким щирим, але Катя знала, це була лише ширма, гра, у яку вона вірила. Вона переглядала фото і не плакала. Вона просто закривала одні двері за іншими. Наступного дня вона зустрілась з Анною Сергіївною. «Ви знаєте, – сказала Катя, помішуючи чай у чашці, – я довго думала, чому все сталося саме так, і зрозуміла. Іноді нам доводиться втратити все, щоб знайти себе. Анна Сергіївна усміхнулася. Ти стала сильнішою, Катю, ти навчилася говорити «ні». Це не слабкість, це зрілість, Катя кивнула. Якби не ви, я б залишилася на вулиці. Я навіть не хочу уявляти, що було б, якби я тоді вам не подзвонила. Але подзвонила і зробила правильний вибір. Тоді це здавалось зрадою, неначе я готувалася до війни, а ти й була на війні, Катю, і виграла її. Катя подякувала і пішла. Її кроки були впевненими, а постава – рівною. Вона більше не озиралась на минуле, не тому, що його не було, а тому, що воно більше не керувало її життям. Увечері вона взяла новий блокнот. На першій сторінці вивела чорнильною ручкою «Я вибираю себе». Настала зима. Катя йшла по засніженій алеї парку, вкутана в теплий шарф. Сніг тихо падав на плечі, а під ногами рипів, як спогади, що вже не боліли. Вона любила цю пору року за чистоту, за білизну, за те, як вона стирає старі сліди. Життя ввійшло в нове русло. Без драм, без криків, без ілюзій. Вона більше не шукала ідеальних стосунків, не мріяла про казкові домівки з ілюстрацій. Їй вистачало правди. І себе. Катя повернулась до квартири, приготувала чай, увімкнула спокійну музику. Вона сіла на улюблене крісло біля вікна, загорнулась у плед і глянула на вулицю. У цій тиші не було самотності, лише свобода. На телефон знову прийшло повідомлення. Вона вже знала, від кого. Дмитро не здавався. Мені сняться наші вечори. Я все ще вірю, що ми можемо почати спочатку.
Катя стерла повідомлення, не відкриваючи. Він більше не мав над нею влади і не матиме. Тим часом її життя наповнювалось новими сенсами. Вона взяла кілька курсів онлайн, планувала відкрити власну справу, бухгалтерське консультування. Вперше в житті вона мріяла для себе, не під когось. Час від часу вона згадувала той дім біля озера, не з болем, а як урок. Тепер це був просто етап. Їй більше не хотілося повернутися туди, бо справжній дім вона будувала зараз у собі. Одного разу, зустрівши на вулиці Алну, Катя пройшла повз, не зупиняючись, та стояла, ніяково відводячи погляд, але Каті більше не було що сказати. Вона не шукала помсти. Вона вже перемогла собою, мовчанням, спокоєм. Вечорами вона писала короткі нотатки у щоденнику, не про те, що було, а про те, що буде. Вона мріяла про поїздку до Львова, про нову зачіску, про можливість бути щасливою без дозволу когось іншого. А одного дня просто усміхнулась своєму відображенню в дзеркалі і вперше за довгий час подумала: я не боюся більше нікого, я вже пройшла бурю і залишилася цілою. Що б ви зробили на місці Каті? Чи варто прощати зраду, якщо в ній бере участь не лише кохана людина, а й подруга? Пишіть вашу думку в коментарях. Найцікавіші відповіді потраплять у наступні відео. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові історії. Далі буде ще драматичніше. Дякуємо, що були з нами до кінця. Якщо історія зачепила, не забудьте вподобати це відео, підписатися на канал і переглянути інші драми на нашому каналі. Наступна історія ще більш несподівана.